Який зробився, і ви, напевно, були якраз тепер свідком, як Ющенко е, мав ту е, testimony свою. І е, чи ви вважаєте, що там той договір то був зрадою України, то є одна річ. Бо, е, так як бачимо, то ніхто про той договір не знав, Верховна Рада його не ратифікувала. І, значить, так як ви сказали в своїй доповіді, що трагічною сторінкою історії, то якраз де ті двоє людей сьогодні зійшлися в суді, то є, здається, найбільшою трагедією, яка тільки могла бути, що сталася вона. Друга річ, як ви знаєте, останніх кілька днів, то між Росією і Україною є майже е, зимна війна, Cold War. І там вже є таке, дійшло до того, що там вже навіть персональності входять. Е, чи то є гра, ви вважаєте, чи то є Янукович дійсно під впливом, чим би то не було, під впливом, може, олігархів, чи він хоче таке, щоб та Україна була вільною?
Насамперед я вам скажу, що я не є експертом із газових питань. І наскільки перейшла межу прем'єр Тимошенко там, мені дуже важко судити. Хоч мені багато казали і так, і так, і так, але я ще раз кажу, тут я вам остаточного висновку поки що не зроблю. Єдине, що я можу сказати, що ті, хто її судить, зробили значно більші злочини, аж до Харківських угод, незрівнянно більші. Щодо розхолоджень між Януковичем і Путіним, між Москвою і Україною, це теж е, не можна робити дуже швидких висновків. То більше, що я справді кажу, я відірваний від преси, від, від наших експертів, які, з якими я можу порадитися. Але що, що мені з того, якби навіть було між ними розхолодження? Це якби він сказав, розумієте, якби сказав Янукович, що знаєте що, зась, зась вам їздить сюди Гундяєву, Попові в Україну. Я буду ходити до української церкви. Не смійте мені переписувати історію, бо люди хочуть вчити, знати свою історію. Ми, нас будуть судити за це.
Е, ви е, звільніть політв'язнів і не понижуйте мій рейтинг. Виженіть українофоба Табачника, бо через нього страждає і мій авторитет. Якби він оце сказав, я б сказав би, о, людині щось доходить, як е, синдром е, князя Варяга, який приходить і стає патріотом тої землі, яку він очолює. Але цього я не бачу. І через те розхолодження між Януковичем там і Путіним, це те саме, що розхолодження між Медведєвим і Путіним. Теж багато говорять, от Путін уже з Медведєвим на ножах, тут домовлялись мінятися, тепер ще цей е, один проти одного постане. Оце те саме, що й мені потрібні конкретні дії, а не якісь там інсинуації на горі.